Вітаю, це тут добре. Історія про місця, де створюють затишок, підтримку і об'єднують людей через добрі справи. Цього разу наш шлях привів нас у міні-пекарню, де пахне свіжою випічкою. «Штрудель'ОК» – це місце, де з тіста роблять справжні смаколики, а ще підтримують переселенців та навчають дітей. Як це відбувається, давайте дізнаємось. Випічка – це не лише їжа, це спосіб дарувати тепло і турботу. У «Штрудель'ОК» розуміють, що кожен солодкий витвір – це частинка любові, яку хочеться розділити з іншими. Пекарня також дає можливість працевлаштування людям, які вимушено переїхали через війну, і організовує майстер-класи для дітей, щоб розвивати творчість і дарувати радість. Запах свіжоспеченого тіста і аромат яблук з корицею наповнюють повітря в «Штрудель'ОК». У пекарні завжди кипить робота. Тісто замішують, начинки готують, а запашні вироби один за одним вирушають у піч. Головна мета тут – дарувати радість через якісну випічку і допомагати тим, хто цього потребує. Добрий день, Марина.
Доброго дня!
Який у вас хід серед випічки?
У нас, як завжди, смачнющі штруделя з вишенькою, з яблучком, з маком. Дуже діти наші полюбляють піцу з шинкою, дуже полюбляють. Торт Наполеон, горішки з дитинства теж з утра сьогодні зробили. Якщо віком старші, то, мабуть, дуже полюбляють наш штрудель з вишнею. Дуже. Це прям хіт. Мабуть, ми і назваємося «Штрудель'ОК» завдяки цьому. <laughs> Я сама переселенець ВПО, тому пройшла через це, тому мені це ближче до серця і співчуття людям, які остались без нічого. І тому ми більш переважніше становимося до прийому на роботу сотрудників, які переміщені особи. Я дуже полюбляю діточок, тому це ви просто собі, я не можу вам передати свої емоції, наскільки це для мене. Я прям щаслива. А діточки, мабуть, що вони беруть? По-перше, між собою спілкування. Їм завжди весело. І діточки ж, мабуть, бувають з різних родин. Не обов'язково братик, сестричка, а з різних родин. Вони там спілкуються, сміються, ми їм музичку включаємо, та, що для діточок, і вони там підтанцьовують у нас. Ми їм дозволяємо і мукою трошечки посипатися, і їм завжди і приємно, і інтересно.
Коли заходиш у пекарню, тебе одразу огортає аромат свіжої випічки та кави. Попереду вітрина з апетитними штруделями, пирогами та десертами. За нею тихо гуде духовка, а вздовж стіни стоїть барна стійка з дерев'яними стільцями, де м'яке світло ламп створює справжній затишок. За прилавком нас привітно зустрічає адміністратор, запрошуючи обрати щось смачне. Біля мене стоїть Максим. Він часто відвідує «Штрудель'ОК»
Ну, мені здається, сама велика, так скажем, фішка цього закладу – це те, що дуже адекватні власники і відповідальні, і вони підходять дуже відповідально до того, які зараз часи і що зараз у нас в країні, і вони своєю громадською позицією показують те, що вони готові до реалій нашого життя, вони, наскільки я знаю, надають роботу переселенцям, допомагають дуже багато кому із переселенців. Це, напевно, так, як громадська позиція, це у них великий плюс. Коли ми будемо об'єднуватись всі і допомагати один одному в складній ситуації, то тоді нас точно ніхто не подолає, і разом ми тільки разом зможемо досягти перемоги.
Марина обожнює свою роботу, адже для неї це не просто випічка, це щоденна радість і творчість. Вона любить, коли тісто оживає у руках, коли штруделі та десерти виходять з духовки ароматні й золотисті. Кожен день для неї маленьке свято. Вона спілкується з людьми, навчає новачків, бачить усмішки тих, хто заходить у пекарню. Для Марини це не робота, а спосіб дарувати тепло, затишок і радість кожному, хто переступає поріг її пекарні.
Та я завжди полюбляю випікати сама ж, мабуть, як багатенько наших жіночок. Нагадую, що я переселенець, свого дому немає, тому я осталась без роботи і все, що вміла, те й вложила, надумала. І плюс ще ж ми завдяки бізнес-план писали, завдяки гранту від курсу незалежності. Ми отримали грант і на обладнання. На старті найважче було, то, мабуть, бігати, випікати штруделя, потім біжати в торговий зал, пускати людину. Настолько оно тогда прям незаметно от души шло, что, ну, как бы я с такой радостью бегала на работу, і пішки, і все, і з любов'ю все робила. Зараз вже є обов'язки руководителя, вже наймана праця, це вже бухгалтерія, це вже трошки більше обов'язків, це більше отчотів. Дуже у нас гарні наші постійні покупці. Вони дуже гарні, вони настільки нас полюбляють, ви знаєте, вони приходять, якби мені вже, знаєте, як до родини. Ми безкоштовно всі ці майстер-класи, щоб діточкам було і батькам не накладно проводимо. І кожен, хто зробив свою піцу, отримує її додому, несе, годує свою родину. <laughs> Маленький годівник. Стараємося, щоб вік однаковий у діточок, які будуть на майстер-класі. Там свято, у них є свої фартушки, свої головні убори, форма, одягаємо перчаточки, і вони становляться навколо мене, і ми з ними починаємо співпрацювати. Тісточко показуємо, як, пробуємо розтягувати, вони так завжди дивуються, як воно тягнеться, як його можна на кулачках розтягнути. У нас як вдома, тому що у нас ми намагаємось створити обстановку, щоб було як вдома.
Наталка працює адміністратором уже близько 2 років і каже, що їй тут дуже добре. Їй подобається атмосфера, тепло, аромат свіжої випічки, привітні колеги та постійні покупці, які як родина.
Легко працювати і в колективі, і з керівником, і коли керівник підтримує, коли керівник направляє і сам відноситься до цієї роботи з відповідальністю і добротою, і працівникам дуже легко працювати і легше проводиться <laughs> робочий день. Так.
Геннадій живе в будинку, де знаходиться пекарня, і часто заходить сюди. Він каже, що йому тут добре, бо відчуває атмосферу затишку і тепла, приємний аромат свіжої випічки і привітні працівники створюють справжній домашній настрій.
Звісно, порадив би. В першу чергу мені подобається швидкість виконання заказів. В другу чергу мені дуже влаштовує якість продуктів, з якого роблять ці вироби. Це місце, де можна швидко і якісно взяти піцу, весь асортимент, що вони виробляють. Менеджери їхні подобаються. Я ще раз повторюсь, швидко все робиться і дуже якісно. Це саме, по-моєму, головне, що може бути.
Ми не маємо офіційних нагород, але у нас є особлива наліпка – символ того, що тут дійсно добре. Ця наліпка від усієї громади і навіть більше. На ній є QR-код, за яким кожен може прослухати нашу розмову та дізнатись більше про це затишне місце. «Штрудель'ОК» – це ще одна зірка на карті добрих місць. Якщо ви знаєте подібні локації, пишіть нам. Якщо у вас добре, то ми йдемо до вас. А вже наступного разу ми заглянемо в солодку фею – місце, де десерти мають свою магію, а люди – велике серце. Буде солодко, цікаво і по-доброму. Це була «Тут добре» про простір, де пахне випічкою, підтримкою і щирістю. Дякуємо, що були з нами, бережіть себе і до нових зустрічей.